Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Як бачите, вона чомусь іде опломбована, да, скотчем контроль Росан. Це міст Експрес. Я думаю, можливо, вони її розпаковували. Як перевірити? В принципі, да. В принципі. Можливо, ні, ну факт залишається фактом. Для чогось вони свій скотч тут заліпили. Так. А можливо, це була консолідація, і тому, хоча ні, це товари із першої вкладки. Три товара за 6 доларів. Хоча тут не три товари і не за 6 доларів, але це консолідована така посилка. Напевно. Так, що ми тут маємо? Що ми маємо? Так. Це у нас біти. Відразу PH 2, 50 мм, 10 штук повинно бути. Так, 5 і тут у нас 5. Є 10 штучок. Ось такі. Так, це у нас перше. Друге. Друге у нас ось такий патрон самозажимний. В принципі, для чого використовувати можна? Для імпактів і під таким сверла круглі. Да? Ось. Коли ви сверлите, він не розкручується, тому що на реверс він буде автоматично у вас розкручуватись. Це тільки в праву сторону. На закручування або на сверління. Ось такий патрончик можна використовувати. Так. Наступне у нас підставка під телефон. Мала б бути металева. Така відчувається по вазі. Але здається, що вона пластикова. Хоча станина низ металева, ось ця частина пластикова. До речі, прикольно, да? Ось така класна підставка. Вона тут покручується. Ось така. Класна ось така підставка. Ось так вона складається. Дуже якісна ось така підставка. Так, наступне у нас ось набір ось таких ступенчатих сверл під шестигранник. Ось. Так, тут біти у нас 20 штучок повинно бути. PH2 25 мм ударні. Так. Наступне набор перехідничків 1 четверта, 1 друга, 3 восьмих. Також під імпакт та під головки. Ось такий. Так. Пилки до сабельної пили. 4 штучки. Ось такі є пилки у нас. Так, ось такі я вам вже показав пилки до сабельної пили. 3 по дереву і одна по металу. Ось така. Бачите? 3 ось такої довжини і одна трішечки довше. Так. Ось в такому, в принципі, прикольному не кейсику, ну, такій штуці, скажімо, да? Класно.
Так, наступне у мене вже є ось така штука. Не знаю, як це називається. Такий кутник, угольник якийсь. В общем, специфічна така штука. Але дуже, дуже прикольно. Глибиномір. Ось тут все регулюється. Хто, в принципі, розбирається, той знає, для чого ця штука. Точну назву її не можу сказати. Не знаю, як вона називається. Правильно. Так, у нас тут голка повинна бути ще. Але вона щось дуже там зафіксована. Дуже. Так, чимось потрібно відважити. Ну, ось така, скажімо, лінійка. Ось жолобок у неї тут ось такий. Під різні там кути. Така штука. Так, і ось тут у нас, напевно, ці кусачки. Так. Не кусачки, як правильно, для пеперовських трубів. Ну, можна і назвати їх кусачки, да? Ось такі. Різак, да? Ну, але він також підходить досить класно для у саду. Гілки там обрізати і все інше. <clears throat> Досить таки класна штука ось ця. Фірма ось ця, Лібретон називається. Досить таки якісна за свої там 4-5 доларів чи що там. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі в наступних відео.